Я пам'ятаю розмову нашу, коли, коли ми говорили з співвласниками про те, що у нас в програмі вже дві тисячі фондів, і це отакий бюджет, да, який ми кожен місяць інвестуємо в доставку. І як, як далі, да, рухатися? Чи, типу, закривати на двох тисячах, да, тому що це величезний об'єм грошей, чи відкривати? Я пам'ятаю, ти теж пам'ятаєш цю реакцію, типу, в сенсі закривати.
<laughs> Да.
Ну, типу, допомагати далі. Да, тому точно це про дух Нової пошти і про дух співвласників. Поки не буде перемога, треба допомагати якомога більше і йти до перемоги.
сто відсотків. Це насправді повторення взагалі історії чотирнадцятого року, тільки в інших масштабах. Тому що як в чотирнадцятому році, так само і в двадцять другому році до армії долучились десятки, сотні тисяч людей, які були не готові до війни, яких не було амуніції, яких не було, держава не була готова їх там банально екіпірувати, накормити чимось. Вся країна взялась допомагати війську, допомагати тим, хто покинув свої домівки. Тому там у відділеннях відкрили куточки, де можна було віддати гуманітарну допомогу. Допомагали всім, возили все, починаючи від шкарпеток, закінчуючи там бронежилетами, касками, якимись приладами нічного бачення. Ну, реально це повторення повністю шляху з чотирнадцятого року, тільки в більших масштабах.